Сьогодні ворог здійснив терористичний акт, завдавши удару по місту Харкова, а також по місту Золочеву. 23 години ворог здійснив два заходи тактичної авіації з боку міста Білгород з північної сторони Харківської області. В результаті першого заходу, скинувши два каби в район міста Золочева, відбулось влучання в приватний сектор, а також два, а можливо навіть три каби, зараз це більш точно встановлюється, в бік міста Харкова. Одне влучання відбулось в жилому масиві на Салтівці, в п'ятиповерховий будинок. Наразі тяжких людей немає. Однак відбулось влучання в район четвертого поверху з боку будинку. І саме в цьому місці є певні завали. Зараз ці завали розбираються, тому впевнено сказати, що нема загиблих чи є загиблі, ми наразі поки що не можемо. Поліція розгорнула штаб, розгорнула криміналістичну лабораторію. Ми будемо відпрацьовувати потерпілих прямо на місці тут, як уже і завжди це останнім часом робимо, щоб люди не ходили по відділках поліції. Кожен з потерпілих буде мати змогу як надати заяву про вчинення стосовно нього злочину, так і задокументувати саме, які пошкодження мали місце у нього, чи яке майно у нього було знищено. Також будемо охороняти всі навколишні будинки до тих пір, поки вони не будуть забиті вікна або також двері.
Конечно, работает.
Пишіть.